Знаєте, що я, може, можливо, б вже з вами не змогла би розмовляти. Знаєте, що трапилося деякий час тому? Я зняла всю постільну білизну. Перед цим я прибирала, я щось втомилася. Я її поклала в пральну машину, включила. Пройшло десь, може, хвилин п'ять, тобто вона вже воду залила, почала крутити. І тут я розумію, що нема мого телефону. Говорю, ма-, кажу мамі, подзвони. Вона дзвонить, наче ще гудки йдуть, але його ніде нема. А ма-, а машина ж про-, продовжує спрати. І тут я розумію, ну я вже так якось подспудно розуміла, що воно, що він там. Так що я, коротше, вимикаю її, не відкриваються двері. Я таки смикаю, смикаю, не, від-, не відчиняються. Ну, я у шоці. Думаю, що робити? А телефон так у мене вже в голові, він там плаває в машинці. О, ну ще дзвонить. Тобто ще не, не зовсім потопився. Ну, це мене повезло, що було багато речей. Ну, я від-, якось відчинила. А, я виключила повністю, потім включила, потім ще раз вимкнула. І воно відкрилося. І я, коротше говоря, достаю речі, і там плаває мій телефон. Ну, він тільки почав замокати, в мене є чехол, тобто такий хороший. Тобто він нав-, навіть батарея не замокла, нічого не замокло. Ось. Тобто телефон був врятований. Добре, що я зразу, зразу зрозуміла, що я його туди теж з білизною, білі-, білі-, білизною. Ой, у машинку поклала. Всім гарного дня. Тут просто хтось, хтось відео зняв, гроші поклав. І показував, як вони там пралися. А я телефона. Ну, буває.